Говорять, що люди не цінують те, що дісталося їм без зусиль. Але що, коли це мільйон доларів, виграні за декілька секунд в лотерею? Для одних це шанс змінити життя назавжди, а для інших – шлях до повного краху. Один чоловік отримав другий шанс від долі і скористався своїм виграшем мудро, а інший розтринькав усе і повернувся до того, з чого і починав. Це дві історії про везіння та падіння і другі шанси від долі. Це Майкл Керол, народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році в англійському місті Свофем, в сім'ї військового інженера у королівському ве пе ес і працівниці консервного заводу. Його сім'я не була благополучною. Коли хлопчику було більше одного року, його батько опинився за ґратами, через що був засуджений до одинадцяти років через напад з ножем на двох людей. А коли Майклу виповнилося сім років, його батьки розлучились. Дитиною абсолютно ніхто не займався, про що говорить один випадок з його біографії. Юний Керол навчився читати і писати тільки в тринадцять років, причому його навчили не в школі, а у виправному будинку Холсі Бей, де він опинився через крадіжку в магазині. Провівши кілька років у виправному будинку, Майкл вийшов на волю і влаштувався працювати сміттєзбирачем за мінімальну оплату. У дві тисячі другому році, у віці дев'ятнадцяти років, Керол купив лотерейний квиток Національної лотереї Великобританії. Так, звичайно, це не був перший квиток, який він придбав, але фортуна була на його стороні. Квиток приніс йому виграш у розмірі дев'ять і сім мільйона фунтів. Щоб було легше, ось стільки це було в доларах на той період і стільки це було в гривнях. А якщо взагалі заморочитись і врахувати всі інфляції, то зараз сума була б ось такою. Непогано, правда? Навіть на відсоток з цих грошей, покладених на банківський рахунок, Майкл міг жити приспівуючи до кінця свого життя, але юнак не зміг правильно розпорядитися подарунком долі. Через судимість банк один за одним відмовлялися відкрити йому рахунок, що ускладнювало отримання виграшу, але все ж він вирішив цю проблему та поклав на рахунок свої законні дев'ять і сім мільйона фунтів. Спочатку Майкл планував витрачати свої гроші ну дуже обережно. Він заявив про те, що він хоче придбати лише маленький будиночок з трьома спальнями на березі озера через свою велику любов до рибалки. Однак реальність виявилася іншою. Він придбав особняк вартістю триста двадцять п'ять тисяч фунтів у Норфолку та почав вести розкішний спосіб життя. На той час це були величезні гроші для нерухомості. Майкл також інвестував один мільйон фунтів в свою улюблену шотландську футбольну команду Рейнджерс та вклав ще в інвестиційні облігації три і дев'ять мільйони, які приносили йому щомісячні дивіденди. Але умовою контракту було те, що він не може зняти гроші, коли йому заманеться, але він і не планував.
Ще він був дуже щедрим до сім'ї і дав своїй матері, тітці і сестрі по одному мільйону фунтів кожному, і заявив, що до вересня дві тисячі третього року він повинен був почати жити за доходи від облігацій. Можна подумати, що непоганий і розумний початок, але все пішло зовсім не так, як він планував. Майкл витрачав значні суми на вечірки, дорогі автомобілі, наркотики та алкоголь. Він перетворив двір свого будинку на справжнє звалище. Навколо будинку хлопця були припарковані сімдесят розбитих автомобілів і валялися гори шин. Особисте життя Майкла також було неспокійним. У дві тисячі третьому році він одружився з Сандрою Ейткен, але шлюб тривав недовго через його зради та розгульний спосіб життя. Пара розлучилася, і Сандра забрала їхню доньку. Він продовжував організовувати гучні заходи, на які запрошував сотні людей, витрачаючи до двох тисяч фунтів на день. Пам'ятаєте інвестицію у футбольну команду? З них він не отримав зовсім ніякого прибутку. Ця інвестиція була просто провальною. В той період в нього почали закінчуватися гроші, але на зберігальному рахунку в нього було ще три і дев'ять мільйона фунтів. За правилами контракту з банком він не міг знімати гроші настільки швидко з цього рахунку, і через те, що він порушив їх, банк списав з нього величезні штрафні збори. Це були вже останні гроші, які в нього залишилися, але все рівно це величезна сума. Але його спосіб життя його ж затягнув, і почалися наслідки цих гулянок. У червні дві тисячі п'ятого року він отримав листа про антисоціальну поведінку. Це сталося після того, як він, будучи п'яним, катапультував сталеві кулі свого фургона «Мерседес», пошкодивши тридцять два автомобілі і магазини на ринку Даунхем, де він проживав. Коротше, я спочатку не повірила в те, що прочитала, і перевірила цю інформацію. Він реально власноруч створив у своєму фургоні катапульту, а катапультував він важкі металеві кулі, які роздобув для цього діла. Як вияснилось пізніше, тоді він був в п'яному угарі, і він зовсім не планував пуляти кулями по своїх сусідах. За свої дії Керол був засуджений до двохсот сорока годин громадських робіт і попереджений, що у разі порушення умов йому загрожує тюремне ув'язнення. А уже менше ніж через рік Керол у лютому дві тисячі шостого року побив бейсбольною битою декількох підлітків. І тут уже, незважаючи на зусилля адвокатів та його гроші, суд посадив його на дев'ять місяців за ґрати. А ще на тому судовому засіданні було сказано, що Майкл мав з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року сорок два попередні правопорушення. І знаєте, причина була не в тому, що на нього в один момент звалилися такі величезні гроші. Він просто був такою людиною. Навіть на фото видно, що сидячи за столом в смокінгу та з метеликом, ну не його це, він не такий взагалі. А медіа в той період прозвали його лотерейним хуліганом. Після звільнення в кінці дві тисячі шостого року Майкла впіймали п'яним, мчавшим вулицями на своєму позашляховику Ісузу.
Одною з великих помилок було те, що всі знали про його виграш і де він живе. Одного разу в його будинок увірвалися озброєні грабіжники і вимагали готівку. Їхньою здобиччю стали сто тридцять тисяч фунтів. На той момент це були його останні гроші. Всього через чотири роки після такого величезного виграшу Майкл втратив майже всі свої статки, і в кінці дві тисячі шостого року він оголосив себе банкрутом. Після цього він повернувся до скромного життя, працюючи на різних низькооплачуваних роботах, включаючи роботу на фабриці з виробництва печива, та в дві тисячі десятому році повернувся до збору сміття. Уже в дві тисячі дев'ятнадцятому році Майкла впізнали співробітники по відомій історії. Тоді він влаштувався працювати на вугільній шахті в Шотландії, заробляючи десять фунтів на годину. Він заявив, що не шкодує про свій минулий спосіб життя і взяв від виграшу все, що міг. Знаєте, в кінці цієї історії я розумію, що Майкл, незважаючи на свій характер розбишаки, він реально оцінює ситуацію. Він грандіозно продав дев'ять і сім мільйона фунтів. Але знаєте, він оцінює це як досвід, і по факту для нього нічого не змінилося, хоча він і мав шанс. Але не всім даний такий хист так грандіозно промахувати гроші в нікуди. Деяким людям доля дає ніби другий шанс почати життя спочатку. Це Біл Морган. Народився в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в Мельбурні, в Австралії. Всі події відбуваються, коли йому було тридцять сім років, в дев'яносто восьмому році. В той період він проживав в каравані та працював водієм вантажівки. Того року Білл ледве не загинув в дуже серйозній аварії. Тоді він отримав проблеми зі здоров'ям, а найпроблемнішим стало серце. Лікарі призначили йому лікування, але препарат, який він приймав, викликав у нього сильну алергічну реакцію. В результаті Морган переніс серцевий напад і був клінічно мертвим протягом чотирнадцяти хвилин. Лікарі зробили все, що могли, щоб його врятувати, але він залишався в комі протягом дванадцяти днів. Його стан здавався безнадійним, і його сім'я навіть отримала пораду від лікарів – вимкнути його життєзабезпечення. Проте сталося диво, Білл почав відновлюватися і повністю одужав. Лікарі навіть охрестили його медичним дивом. Пізніше Білл навіть розповідає: коли я лежав у лікарні, я думав, боже, я, можливо, не переживу цього, мені лише тридцять сім, і в тридцять сім років чого мені ще чекати? Уже через рік його життя кардинально змінюється. Він заручився з дівчиною, знайшов нову роботу, і в нього наче почався новий етап в його житті. На той час він жив у караван-парку в передмісті Мельбурна, але удача знову посміхнулася йому. Білл вирішив купити лотерейний квиток і виграв автомобіль Toyota Corolla, який коштував майже тридцять тисяч австралійських доларів.
На той момент це було ось стільки от доларів і стільки гривень. Після того, як Білл виграв автомобіль, його життя продовжувало змінюватися на краще. Його історія привернула увагу медіа, і одна із місцевих телевізійних станцій вирішила зробити про нього сюжет, а саме про його неймовірну вдачу та відновлення після клінічної смерті. Уже під час зйомок репортери попросили відтворити момент покупки лотерейного квитка. Він погодився, і, звичайно, це все знімалося на камеру. Він придбав ще один скреч-квиток, і на диво всіх присутніх він виграв вдруге, але цього разу двісті п'ятдесят тисяч австралійських доларів. Ну і по стандарту, щоб можна було порівняти, стільки доларів і стільки гривень на той період.
I'm not joking.
You're not, are you?
I just won two hundred and fifty thousand.
Oh.
Oh, please don't film me.
You have too. Give us a congratulations, Bill.
I don't believe this is happening.
До речі, були навіть жарти, що, здається, під час коми він домовився з кимось на тому світі. Після цього Білл вирішив використати свій виграш для покращення свого життя. Він придбав будинок і одружився. Зараз він живе спокійне сімейне життя і про нього практично нічого не відомо. Суми Майкла та Біла кардинально різні. Сума, виграна Майклом, в рази більша, але в цьому випадку Білу пощастило набагато більше. І це не лише про гроші. Життя подарувало другий шанс. Дякую за перегляд. Мені буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте це відео лайком та коментарем. Також, щоб не загубити мене, підпишись і до наступної зустрічі.